Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку обговорили здорожчання вартості проїзду в тролейбусах.
Зазвичай після того, як піднімають ціну на тролейбус, піднімають на маршрутку, а на маршрутку там трохи більше піднімають.
На Шацьких озерах стартував туристичний сезон. Чи багато відпочивальників та які ціни на житло?
Вперше за 2 роки я можу сказати, що у нас всі кімнати зайняті.
Для переселенців, які проживають в Олицькій громаді, провели екскурсію історичними місцями.
Гарний замок, історію розказують гарно. Щоб діти запам'ятали, щоб історію знали.
У Луцьку обговорили підвищення вартості послуг з перевезення пасажирів міськими тролейбусами. Це відбулося о 12-й годині на території Луцького підприємства електротранспорту, розповів Суспільному керівник комунального підприємства Анатолій Миронюк. Каже, ціна за проїзд зросте із 6 до 8 гривень. Участь в обговоренні взяли представники влади, медіа і працівники підприємства електротранспорту, загалом до 30 людей, говорить Анатолій Миронюк. Чому, окрім них, ніхто більше не прийшов на обговорення, каже, не знає. Директор департаменту економічної політики Луцької міськради Борис Смаль говорить, організували обговорення, щоб дотриматися процедури і винести рішення про зростання вартості проїзду на розгляд найближчого засідання виконавчого комітету Луцької міської ради. З його слів, таке рішення обґрунтоване.
Ціна на електроенергію стала така велика, що кількості пасажирів, які зараз користуються тролейбусом, вже недостатньо для того, щоб підприємство перестало беззбитково працювати. Тому піднімаємо. Це 8 гривень, це нульова рентабельність для роботи підприємства.
Залежно від сезону, луцькі тролейбуси перевозять орієнтовно 40-50 тисяч пасажирів щомісяця, каже керівник підприємства Анатолій Миронюк. З його слів, у Луцьку є 9 тролейбусних маршрутів, щобудня працює 40 тролейбусів. Розповідає, кіловат електроенергії для підприємства з 1 липня вартує орієнтовно 7 гривень, що на гривню 20 копійок більше, ніж було до цього.
Наше енергогосподарство споживає в місяць від 600 до 500 тисяч кіловат. Тариф на проїзд в Україні вже давно сягнув 8 гривень, і лише місто Кропивницький, місто Луцьк, Суми працюють в розмірі 6 гривень.
У Луцьку на зупинці громадського транспорту Суспільне запитало у людей, чи чули вони про те, що у місті організували обговорення здорожчання вартості проїзду в тролейбусі і як ставляться до того, що ціна зросте на 2 гривні.
Звичайно, це ляже на плечі тих, хто працює, але на сьогоднішній день мені здається, що 2 гривні Це не та сума, яка може викликати негатив.
Це грає велику роль, тому що зазвичай після того, як піднімають ціну на тролейбус, піднімають на маршрутку, а на маршрутку там трохи більше піднімають.
Я вважаю, що 2 гривні нічого не вирішать.
Люди не проінформовані в достатній кількості. Якби люди були нормально проінформовані, що відбуваються такі заходи, я думаю, що дуже багато було бажаючих прийти і висловити свою думку.
Виконавча директорка Волинського регіонального відділення Асоціації міст України Мар'яна Конончук телефоном розповіла Суспільному. Обговорення відбулося без порушень, оскільки було анонсоване.
Громадські слухання ми не можемо визнати недійсними, якщо мало людей зацікавилися предметом їхнього проведення. Якщо є обґрунтована і прописана, наприклад, там схема підвищення тарифу, а громадськість, яка брала участь у слуханнях, не погоджується, то тоді громадськість може прийняти рішення доручити компетентному органу провести перерахунки або певні обґрунтування чи пояснення надати. Тобто громадськість просто сказати, що ні, ми проти, не може. Громадськість мусить висловити чітку конкретну позицію, чому не хоче, у зв'язку з чим.
Зі слів Мар'яни Конончук, результат обговорення не є визначальним у прийнятті кінцевого рішення і має рекомендаційний характер. Остаточне рішення, каже, ухвалять на виконкомі. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Двох чоловіків 32 і 55 років, які за версією слідства допомагали ухилянтам незаконно потрапити за кордон, затримали поліцейські у Луцькому районі. Обоє підозрюваних нині у СІЗО, тривають слідчі дії, розповів Ігор Лівошук, поліцейський Луцького райуправління.
Зловмисники підшуковували громадян, які мали намір покинути Україну, та пропонували їм зареєструвати батьківство за новонародженою дитиною, яка насправді була чужою. Таким чином, військовозобов'язаний ставав багатодітним батьком та мав можливість перетнути кордон. Співробітники поліції затримали зловмисників на гарячому у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Ті якраз отримували винагороду за свою злочинну діяльність у сумі 1300 доларів США. За місцями їх проживання та в автомобілі провели санкціоновані обшуки, під час яких виявили докази по справі. Їм вже оголосили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Щодо жінки, яка має статус одинокої матері та погодилась записати своє немовля на фіктивного батька, процесуальне рішення ще не ухвалили, каже Ігор Лівошук. З його слів, якщо провину чоловіків доведуть, їм загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі.
Туристичний сезон на Світязі стартував у липні.
Цього року очікують на 15% більше туристів, ніж торік, розповіла начальниця відділу гуманітарного розвитку Шацької громади Оксана Юхимук. Каже, у будні пляжі не переповнені. Тут місцеві продають пампухи, є атракціони для дітей, можна орендувати човен. Турист Януш приїхав із Польщі. Говорить, був на Шацьких озерах до повномасштабної війни.
Tak myślałem o tym, że Białoruś niedaleko, no ale póki co na razie jest w miarę bezpiecznie.
Я думав про те, що тут Білорусь недалеко, але тут ситуація безпечна. Зі змін, що я побачив, дороги стали краще, краще доїхати.
Także dużo mężczyzn nie ma. Drogi, na pewno drogi są lepsze.
Уперше відпочиває на Світязі львів'янка Тетяна Піонткевич. Каже, перед екскурсією провели інструктаж із техніки безпеки.
Сказали, що в лісах не можна заходити в ліси, що там чи заміновано, тобто охороняється територія, ні за чорницями, ні прогулянки, все заборонено, а екскурсії, тобто їм дозволили.
Здавати помешкання туристам – сімейний бізнес місцевої мешканки Лариси. Каже, ціни цього року не піднімали.
Вперше за 2 роки я можу сказати, у нас так є повна загрузка і всі кімнати зайняті. Минулого року практично не було, відсотків 30 від загальної кількості порівняно з попередніми роками. В червні були туристи в основному вихідного дня, субота-неділя, приїжджали мамочки з дітками або переселенці, які десь живуть у Ковелі, в Луцьку.
Навколо озера Світязь є 7 облаштованих місць для масового відпочинку людей. На кожному з них облаштовані рятувальні пости, розповідає ДСНСник Андрій Цвит.
Бувають такі шквалові вітри, що наша рятувальна служба, яка має ті катера, тягнуть до берега катамарани, інші плавзасоби, які знаходяться на озері.
Рятувальний пост на пляжі працює з 10 ранку до 8 години вечора, розповідає рятувальниця Ольга Іванюк, яка стежить тут за безпекою туристів.
Сьогодні сонечко світить, хвиль у нас немає, можна брати, звичайно, катамаран, можна брати каяк, пливти до острова. Але знову ж таки ми питаємо, куди ви маєте свій сплав робити. У нас є так само бінокль, коли ми можемо подивитися, де відпливли люди. Ну і дивимося за безпекою.
Здебільшого підприємці громади не підвищують ціни на житло другий рік поспіль, розказала начальниця відділу гуманітарного розвитку Шацької громади Оксана Юхимук. Торік в громаді було орієнтовно 60 тисяч туристів. До повномасштабного вторгнення росіян, каже, за сезон відпочивало орієнтовно 200 тисяч.
Можна віднайти житло за вподобанням від 175 гривень за особу і до 1000 за котедж.
Перед тим, як розпочати туристичний сезон, працювала місцева рада оборони, на якій визначили, що тут безпечно, каже голова Шацької громади Сергій Карпук.
Посилена робота силових структур. Сьогодні придані сили поліції додатково перебувають на нашій території для того, щоб слідкувати за порядком. Зрозуміло, що в цей сезон, як і в попередній, ми заборонили проведення будь-яких розважальних заходів, дискотек, гучної музики.
Сергій Карпук говорить, усі заклади працюють до 23-ї години. З півночі діє комендантська година. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Для переселенців, які проживають в Олицькій громаді, організували екскурсію історичними місцями, розповіла організаторка Олена Кузьмич. Перша локація – Олицький замок.
Це не був не просто палац, це була земля, де жив один з найбагатших князівських родів Волині, українських земель і усієї Європи. Це були Радзивіли.
Більше року на Волині проживає 58-річна Наталія Расторгуєва з Донеччини, але місцевий замок, говорить, бачить вперше.
Ми на Західній Україні багато нас не було. Може, хтось відпочивати. А так, щоб узнати краще історію України, мій вік, цьому в школі нас не вчили, але ми з других істочників ми знаємо свою, як і більше зараз ми узнали історію своєї України.
Півроку на Волині з трирічним сином живе Олеся Назаренко з Запоріжжя. За цей час, каже, відвідала чимало історичних місць.
Ми і по замкам їздили, і тут в Олиці в замку були, і в парках гуляли, бо все рівно дитині потрібен розвиток.
Олеся Таранік, переселенка з Костянтинівки Донецької області, на Волинь разом з трьома дітьми приїхала рік тому. Уже тут, каже, народила четвертого малюка.
Гарний замок. Ну, історію розказують гарно. Щоб діти запам'ятали, щоб історію знали.
Такі заходи допомагають вимушеним переселенцям адаптуватися до нових умов життя, розповідає екскурсовод Андрій Павляшик. А ще, говорить, це елемент патріотичного виховання.
Тому що фактично я ніби беру людей з тієї епохи, їх намагаюся вставити в ту епоху, яка була раніше, і це допомагає трошки розслабитись, трошки по-інакшому подивитись на своє життя. І таке має бути не лише для внутрішньо переміщених осіб, а й для місцевого населення, тому що ми справді зараз заново відкриваємо те, що навколо нас.
На Волині це четверта екскурсія для вимушено переміщених українців, розповідає організаторка, соцпрацівниця благодійного фонду «Рокада», який є партнером Верховного комісаріату ООН у справах біженців Олена Кузьмич.
В нашому новому проєкті ми опікуємося саме гуртожитками, де проживають внутрішньо переміщені особи. Це переважно історичні місця Волині, тобто Луків, Любомель, Володимир, Луцьк і інші. Була організований такий цикл екскурсій, тобто протягом всього літнього сезону ми плануємо раз в тиждень робити таку екскурсію в якомусь з колишніх князівських містечок Волині. Тут зібрали людей з двох гуртожитків, які проживають на території Олицької громади. Це село Ставок і, власне, Олика.
Зі слів Тетяни Дідух, спеціалістки відділу соціального захисту та соціальних послуг, зараз в Олицькій громаді проживає 219 внутрішньо переміщених українців. Нинішню екскурсію відвідали понад 20 людей. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині триває відкритий чемпіонат України з судномодельного спорту. Такі змагання відбуваються в області вперше, розповіла керівниця обласного центру позашкільної освіти Оксана Філіпчук. Перед стартами змагань спортсмени випробовують човни на дистанціях, тестують швидкість плавзасобів, обпливають перешкоди, роблять різні фігури, тренуються запливати у ворота з буйків, каже 11-класник Володимир Клименко.
Лодками я займаюся приблизно рік. Це мої перші змагання такого рівня всеукраїнські. Звісно, трішки хвилююся, але загалом все добре.
15-річна Катерина Поліщук приїхала на змагання з міста Глухів Сумської області. Займається судномоделюванням 2 роки. Приїхали, говорить, командою із 7 чоловік.
Ми робимо ці кораблики з алюмінію, з фанери і з будь-якого матеріалу. Це дуже цікаво.
Загалом на чемпіонат судномодельного спорту приїхали орієнтовно 40 учасників з різних областей України, розповіла керівниця обласного центру позашкільної освіти Оксана Філіпчук.
Цей ставок нам надали його в користування на цих 3 дні. Насправді ставок є в оренді. 7 команд зареєструвалося, мало бути трошки більше, але все-таки в зв'язку з воєнним станом і з тим, що відбувається на сході України, а це переважно більшість було тих команд, які зі сходу України, півдня.
Учасники чемпіонату змагаються у двох категоріях – юнаки та дорослі, сказав головний суддя змагань Андрій Музичук.
6 хвилин гонка. Учасники стартують, за цей час повинні пройти найбільшу кількість кругів. Тоді виходить переможець. Ще є фігурний курс, там треба на час пройти 15 воріт.
19-річний лучанин Юрій Вахарик бере участь у змаганнях в категорії дорослі. Хлопець готує свою швидкісну модель.
Перевіряється мотор, ставиться регулятор, ставиться акумулятор, який теж перевіряється. Для того, щоб під час змагань не було якихось неприємностей.
Це швидкісні судомоделі, обладнані електричним двигуном. В моєму випадку виробник я повністю. Не всі можуть собі це дозволити, бо це потребує дуже багато певних навичок, знання, досвіду.
Сім'я Яковенків приїхала на Волинь із Києва, каже тато Андрій. Чоловік 32 роки займається судномоделюванням.
Це не олімпійський вид спорту, але це офіційний вид спорту. За 3 тижні буде відбуватися, до речі, чемпіонат світу у Словакії, куди поїде наша команда.
Головний суддя змагань Андрій Музичук сказав, що переможців визначать у неділю 9 серпня за підсумками виступів та набраних балів. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.